Подолали Десну. Непереможна навесні «Зірка» продовжує дивувати футбольну Україну і грою, і результатами. У двадцять четвертому турі кіровоградці обіграли у Чернігові сусідів по верхній частині турнірної таблиці, здобувши шосту перемогу у другій частині сезону. Витримавши стартовий штурм Десни, наші земляки по-господарськи розташувалися на половині поля суперників. На тридцять другій хвилині лише поперечина врятувала від голу чернігівську команду після удару Андрія Мостового. Ще два небезпечні моменти гості створили наприкінці першого тайму. Відкривати рахунок могли Григорій Баранець та Олексій Чичиков.
Інші набої у скляній тарі, піротехнічні вироби.
Те, що не вдалося зробити у першій половині гри, кіровоградці зробили у другій. На шістдесят дев'ятій хвилині Роман Локтіонов скористався пасом Андрія Мостового і ударом у дотик забив, як з'ясувалося, переможний м'яч. Наша команда контролювала хід гри. І лише на дев'яносто третій хвилині господарі отримали шанс уникнути домашньої поразки. Але Антон Крамар пробачив захисників «Зірки» за їх помилку. один нуль. Безпрограшна серія кіровоградців сягнула восьми матчів. А головний тренер Десни на післяматчевій прес-конференції говорив про кадрові проблеми його команди.
Сухомлинов тоже, он только два дня тренируется, пропустил много. Смолько неудачно сыграл в прошлом матче. Поэтому как бы вынуждена перестановка была.
Колега керманича Десни акцентував увагу на закономірності перемоги «Зірки» та на везінні останніх хвилин.
Нам, наверное, может, чуточку повезло, мы забили э, мяч, э, который нам, скажем, принес победу. Был момент и у Десны в конце, э, могла Десна сравнять счет. Ожидаемо, что была слож... будет сложная игра. Ну, ребята справились, то есть справились с теми задачами, которые мы ставили перед э, ними на установке. Вот, и поэтому, наверное, результат на табло, тот, который сейчас есть, он показывает, какая игра была сложной.
Синхронною «Зіркою» виграла і Олександрія. Підопічні Володимира Шарана вдома перемогли Полтаву два один і впевнено тримають курс на прем'єр-лігу. Чергові три очки «Зірки» дозволили кіровоградцям випередити у турнірній таблиці і чернігівську Десну, і столичне «Динамо-два». Олександр Сметанко, новини спорту.